Так, народ, всім привіт. Ну, коротше, новий етап трошки е, після їжаків. От, як я і казав, трошки там деякі плани змінились. І от ці плани перейшли в Kovi два T Pro. <laughs> От, отже, я його купив. От. Ще, скажімо так, ну там трошки проїхав вже на ньому, буквально трошки. Е, ще нічого по ньому там, звісно, не робив. От. Із плюсів поки нічого сказати не можу. <laughs> Мінусів також, он рівно десять кілометрів проїхав. Е, із мінусів те, що поки від нового мотоцикла, мені ж його зібрали. От, ну, треба налаштовувати карбешник, тому що, а, перше, значить, він на холодну, ну от прям дуже погано заводиться. От зараз я його не заводив. От. Зараз нуль градусів, він стояв тиждень після того, як я покатався. Зараз тут відзніму відео, як він заводиться. Е, хлопці сказали, ті, що мені збирали, у яких я покупав, мов, закрути трошки гвинта, е, бо йому не хватає, типу, може не хватати палива. От, він, в принципі, не почав <laughs> краще заводитись. От, тому е, побачимо. Е, це не мій, це товариша малого. От, е, значить, е, плюси-мінуси я ще сказати не можу, тому що подвіска ще нормально не прокачана. От, ще рідні рідини всі залиті. Тут в планах після п'яти мотогодин, як трошки він пройде обкатку, зразу поміняти всі рідини. Ну, головна замінена була це антифріз, тому що я не довіряю китайському антифрізу, <laughs> тому що хрен його знає, як він буде реагувати в цю зимку, як він там розбавлений був. Ареометра у мене не було. Значить, зроблений він, ну, знаєте, добротненько. Добротненько, позитивненько. От, хлопці там дещо наче мали перемазати, але все ж таки після п'яти мотогодин повністю е, будемо все перемазувати, робити, як він трошки притреться, от, налаштовувати підвіску під себе, налаштовувати його нормально. Ну от, зараз я не знаю, як він заведеться чи не заведеться, побачимо. От. Ну, заводився дуже-дуже погано. Так, поїхали. Не будемо його сильно мучити, бачите, зарядка акума дуже сильно падає. Оце, до речі, вона показує зарядку. От. Хай він закачається. Із мінусів немає кіка. Тобто його тут тупо не вистачає, і це дуже-дуже-дуже погано. Чуєте, як дзвенить. І оце мені трошки не подобається. Ну, це дзвенить бендекс. Хлопці, типу, кажуть, що це, це ок, типу, так має бути. Але, але мені здається, так не має бути. Ще раз перевіримо чок. Кран відкритий.
Ну, в принципі, в принципі, я думаю, проблема більше в карбі, тому що він налаштований на літо. Може, зараз схватить, може не схватить. То кажуть, онлайн знімаю. Не хочу його усаджувати, цей акум. До речі, ще думаю, що коли він без кіка, якщо типа холодно і карб налаштований на літні режими, може не хватає зарядки акума, тому що, наприклад, я кидав зарядку, і він заводився на зарядці краще. От, якось так. Але він мав би вже схвачувати. <laughs> Але трохи, сука, не схватує. Все поднято, все зроблено. От. Трошки звук помінявся. Де-де-де. Може і схватить. Але такі собі заводки. Все, розрядив. Ще раз попробуємо. Залив його, походу, вже. От. Вести опять до хлопців, брати буса, блядь. Ну, мені це трошки те саме напрягає. Хотілося б, щоб він гарантію підтримував. О! Вже почав схвачувати. Ну. Дринь, дринь, дринь. Залив. От, із, давайте, поки він відстаюється, із плюсів, мінусів, як я вже сказав, поки що нічого не побачив. Звісно, було б гарно, якщо б Kovi зробила все ж таки сертифікат, і його ставити можна було б на, цей, на облік, тому що, ну, тому що це великий плюс, в принципі. Хоча ніхто на два Т на таких по городу не рідко їздить, але от, наприклад, у мене виїхав і поїхав сразу в ліс по дорозі, це був би, було б непогано. Пахне вже, залив. Зараз він набере. Ну давай.
Може і заведеться. <laughs> Ну, от дивіться, вже сім хвилин знімаю, да, із них я п'ять його заводжу. Ну. Бідняжка залився. Вийду. Фу, може аж провоняє сразу. Ну, коротше, отака тема. Бачите, як залив його. Дуже, дуже сильно залив. Ну, нічого страшного. Коротше, народ, е- буду знімати відео е- про нього вже. Розкажу, покажу, як тільки буде більше інформації. Коли поїжджу, коли його налаштую і так далі і тому подібне. Тому наразі дякую, хто дивиться. Всім па-па.
Слушай, а что это у тебя за аппарат?
А?
Добрый день. Что это за аппарат? Крас... Ну, именно кроссовый, да?
Не, это этот энду, эндурик.
А, Ковик, да?
Да, это про, прошка ковишная. Полная копия. Ну, отак ми заводимось, коли ми вже нагрілись. Надо трохи холостой убавить. Бо вже нагрівся. Трохи масла більше налив у этот самий бензин. Бо якось так.